Мене звати Віктор Котусенко, я працюю в тій самій компанії, що й Галина, це kmbs, Києво-Могилянська бізнес-школа. Я філософ за освітою і світобаченням, і багато чим іншим, ви це зрозумієте, коли мене трошки послухаєте. Але я прикладний філософ. Я себе відношу до розряду таких філософів, які, повикладавши трошечки в академічному середовищі, зрозуміли, що філософія з-за кафедри і в університеті – це далеко не все, що в середовищі сучасних ідей існує. І тому я в житті багато експериментую, працюю в бізнес-школі, працюю з бізнесом, з людьми з бізнесу, намагаюся експериментувати з ідеями, цікавлюся багатьма новими трендами, ідеями і е, думаю, що, можливо, щось е, спробую, про щось спробую з вами поговорити. О, вже питання, супер.
А хто такий філософ?
Хто такий філософ? Це той, хто прагне мудрості. Мудрість – це е, знати, що мені не треба робити. Тут е, який звір зображений?
Гепард.
А чи, що ви про нього знаєте?
Очень быстро бегает. Самое быстрое млекопитающее на планете.
Так. А він ще, так, він найшвидший.
Очень наблюдательно, очень тихий, бесшумно.
Гнучки набагато.
Безшумно, звичайно, як і всі котячі, як же ще. Але дуже ще. Він, крім того, що найшвидше, він найшвидше взагалі об'єкт на землі, який розганяється найшвидше.
У, у него самое большое сердце, я вспомнил. Самое большое сердце еще у него.
А як? Серце?
Самое большое средство сердце пропорционально по отношению,
Я цього не знав.
Он быстро реагирует и
да. Ну,
Бачите, я теж від вас
меняет тенденции.
вот, не, потому что да, потому что он, да, должно качать кровь.
отримую інформацію. Швидко реагує. Але розганяється до ста, до ста кілометрів за три секунди.
Да.
Всі Феррарі, все інше, вони далеко ззаду в пилюці. Я, власне, поміркую з вами разом про це. Я би розбив це на декілька етапів. По-перше, давайте поговоримо про симптоми нашої ситуації, чому нам треба ставати гнучким. Я ще трошечки так полякаю нас всіх. А потім поговоримо про середовище, в якому ми живемо, і як зорієнтуватися. Потім, власне, про принципи agile і, можливо, якось підкріпити це також якимись певними ілюстраціями, можливо, активністю. А колись була така гіпотеза, що це все призведе рано чи пізно до того, що всі будуть пов'язані з усіма. Тобто така hyperconnectivity. Ну, якщо ми подивимося, як ми живемо зараз, у нас куча гаджетів, ми вже гіперпоєднані одне з одним. Можливо, ми десь до цього рухаємося. Якщо би це було так, як тут намальовано, ми всі з усіма з'єднані, всі про все можуть знати на, на відстані витягнутої руки, там взяти. Ну, ми можемо знати багато чого, ввевши, як це, проводячи діалог з дядькою Гуглом.
Знаєте, класно його щось питати. Почему я некрасивая, да? Або щось таке. Де тут експоненти? Якого кольору?
Зеленая.
Видно? Зелений. А що ви мені от про неї скажете, про експонент?
Красиво.
Красива. Чим вона красива?
Вона там зростає, е, да, е, різко вгору, і там не, ні, вона довго набирає роз'єм, будемо казати, да, а там далі вона йде е, в цей, різко вгору, там же короткий час.
Але не зразу. Тобто, тобто, ще раз нагадую, Рід сказав, що мережева ефективність зростає по зелененькому. Так? Тобто не лінійно, не кубічно там, а по зелененькому. Подивіться уважно, як зелененька дуже довго залишається непомітною. До якоїсь межі. Просто вона досить довгий час залишається під радаром, і ніхто, і ніхто не бачить.
Не гепард.
Ну, гепард — це вже налаштована структура, розумієте? <clears throat> А потім, що відбувається?
Прямує до нескінченності.
Да.
Потім відбувається так званий вибух або якийсь... Е... Є такий автор класний, називається Макдауелл. «Переломний момент» книжка є. У дві тисячному році написано. Подивіться, він перекладений. Tipping point по-англійськи.
Кака?
Tipping point. The tipping point. Є такий закон Мура. Хтось чув про нього? Ну, айтішники, може, чули.
По криву цю прийняття, да?
Як?
Про криву прийняття продуктів.
Це, це ні, це кількість транзисторів у чіпі. Мур — це, ну, дослідник, інженер, який е, серйозно там, ну, проаналізував, виписав. Е, ні, ну надалі там багато процесорів появилося, трошечки структура збилася. Але е, закономірність трималася з сімдесятого року, як з'явилися перші процес, про, процесори. Дивним чином кількість транзисторів у чіпі, у чіпах е, подвоювалася кожні вісімнадцять місяців.
Там замінність щось там сімдесят від, ділити на щось, е, тобто наскільки в два рази щось збільшується.
Ну, я вже в такі деталі не хочу вдаватися, бо боюся помилитися.
Ну, там формула, формула є розрахунку.
Є формула, вона точніша, ніж я так от на пальцях показав, але, але загалом, дивіться, просто вона ж, вона експоненційна насправді. Така теорія називається конективізм. Її двоє зробили. Я займаюся, крім того викладання, ще електронним навчанням, онлайн навчанням. Оце канадський Даунс і Сіменс з Канади обоє, ідеологи такої е, філософії, можна сказати, яка говорить про те, що мережі взагалі в основі всього. Тому що якщо ви подивитеся тут, на нейрологічному рівні, це теж мережа. Знаєте, там синапси, там Вони з'єднані між собою. Якщо мозок наш взяти, подивитися на нього, це мережа.
Можливо, ну, я насправді помітив, що у вас, коли ви приводили е, дані для закону Мура, у вас вони закінчуються дві тисячі п'ятим роком.
Я...
So, очевидно, що е, в даному випадку ви підбираєте дані для того, щоб вони якусь абстрактну концепцію підтверджували.
Ага.
Це не значить, що в реальності дані підтверджують цю концепцію.
Супер, супер зауваження. Можливо, так. Я сказав, що тоді почали.
Чому у вас дві тисячі п'ятим роком закінчувалося?
Тому що тоді почалися багатоядерні процесори, вони збили систему, і там немає експонента на даному етапі. Я чесно кажу, її зараз немає. Тому що у багатоядерних процесорах є локи, тобто вони одне одного, ну,
І взагалі багато речей, які ви говорите, наприклад, про мережу, вони взагалі відносяться до, до більш загальних питань.
забивають.
От, от якщо ви відкриєте попередній склад, е, слайд, наприклад, і ми прочитаємо його. От, наприклад, мережа нейронів приймає рішення на базі припущень, які дуже швидко змінюються, бла-бла-бла. Так любі люди там все, що завгодно приймає рішення на базі припущень, які дуже швидко змінюються. Ну, не обов'язково тут мережа, розумієте? Тут е, не, не зрозуміло, до чого, до чого
Приведіть приклад.
Я...
оце... Е,
Чим людина приймає рішення?
Зауваження приймається. Просто мережеві структури е, мають справу з більшою складністю, ніж лінійні структури. Так? Якщо ми протиставляємо, то є мережа, є лінійна або ієрархічна структура. Ключове слово не категоризувати, а аналізувати. Аналізувати, тобто робити висновки, подивитися на це е, іншим мисленням. Чули в Канемана? Про Канемана чули? Канеман, мислення черепахи, мислення зайця. Ну, і в нас є два, два типи мислення. Це отримав Кадр Нобелівську премію за це. Почитайте книжку Thinking Fast and Slow. Є два типи мислення у людини. Заяць, черепаха, умовно скажімо. Обидва еволюційно виникли.
Ще раз назвіть книгу Лисенко.
Канеман. Thinking Fast and Slow. Зрозуміло, що таке повільне мислення, що таке швидке мислення. Перша, простіша задачка. А, бейсбольний м'яч і бейсбольна бита. Тільки дайте відповідь швидко. Бейсбольний м'яч і бейсбольна бита разом коштують долар десять центів. Бейсбольна бита на долар дорожча за, за м'ячик. Скільки коштують бита і, дол-, і м'ячик?
Доллары десять.
Угу. Всі так думають?
Я не думаю так.
А як ви думаєте?
Долар ноль п'ять.
Ага, от, от, е, правильно. Ну, правильна відповідь. Долар, долар нуль п'ять і п'ять центів. Разом долар десять, бита на, на долар дорожча. Зрозуміло?
Да.
Але ви правильно сказали, як зайчик. Знаєте чому? Тому що я вам підкинув тригер. Я вам сказав долар і десять. І зайчик міркує реактивно.
Я, это, да, это про меня, я, да.
Ні, на, ні, але в нас усіх є зайчик і черепашка.
Что-то у меня нет черепахи дома. Я потерял это животное, я потерял.
Ну, роз... ви познайте себе більше, та покопайтеся, десь вона є.
А.
Може, спить просто, треба. Зрозуміло, так?
Это знаете, как я почему не говорю на украинском?
Да?
Потому что если я буду переводить с русского, я просто потеряю мысль.
Ну, окей, ну я ж тут про персоналі не говоримо.
Это про зайца.
Але зрозуміло, да?
Про зайца.
Всі кажуть доларів десять. Якщо я вас заставлю досить швидко сказати, тому що я вам дав тему доларів десять, значить долар десять треба сказати. Тому що заяць, він, він орієнтований на те, щоб швидко зрозуміти, чи об'єкт для нас шкідливий. Це його еволюція, Канеман скаже, це еволюційна його функція. У нас є еволюційно вироблена функція, яка швидко оцінює середовище. Швидко. От я дивлюсь на вас, серед вас я не бачу загрозливих облич. Намалюю? Значить так, я його згадаю зараз. А, Петя а, дивиться на Машу. Петя одружений. Так, це з перекладом. Одружений, заміжня – це одне й те саме, окей? Married. Петя одружений. Маша дивиться на Стьопу. Стьопа не одружений. Unmarried. Так? Тепер ви мені скажіть, чи можемо ми точно сказати, що одружена або заміжня людина дивиться на неодружену або незаміжню людину? Варіанти відповіді. Так, можемо сказати. Два, ні, не можемо сказати. А, верніше, ні, так, так, точно такого немає. Точ, точно ні. І третє, недостатньо даних. Ні, не можемо. Даних не можемо. Не можемо, тому що недостатньо. Да? Третє?
А, а що сказати? Чи можемо сказати, що?
Чи можемо ми точно сказати, що одружена або заміжня людина дивиться на неодружену або незаміжню?
Ну, може дивитися, Петя ж дивиться на Машу.
А Петя, а Петя видит Степу или нет?
Ні, не можемо.
А куди смотрить Стьопа? Це не важливо, да? Тобто, неважливо. З того, з тих даних, які я вам сказав, тільки з тих даних виходячи.
Ну, можемо сказати, ні.
Не можемо?
Можемо.
Чому?
Ну, якщо е, Петя одружена дивиться на Машу, Маша повинна бути не одружена. Тому якщо вона не одружена, вона не може дивитись на Стьопу, яка теж не одружена.
Все, все, я просто так довго з вами говорив, включилась черепаха. Все, тут серед вас є класні, ефективні черепахи. Значить, відповідь зайців: не можемо. Чому? Тому що невідомо, яка Маша. А, він цікавий тим, що показує, наскільки складне зараз стає управління взагалі будь-чим. Тому що якщо ми попадаємо в це середовище, а хочемо, щоб було у нас так, як по підручнику, а підручника немає, у нас великий облом.
А, а творчі команди насправді всі отут. Це я повертаюся до теми розмови. Творчі команди, вони ж працюють з тим, що нема в підручниках. Його нема ще. Це коли вони зроблять, тоді про них може хтось напише біографічну книжку. І ті зрозуміють, ага, о, як воно спрацювало. Але то, що воно спрацювало, нема ніякого, ніякої гарантії, що воно спрацює знову. Окей. Класичний підхід, waterfall. От вона там і реалізована в пі ем боку, де є якісь от ідея, ну це таке, знаєте, взято там з ай ті трохи, ну не звертайте на це увагу. Тут не важливо навіть, як ви ці стадії назвете. Ви їх можете назвати там ідея, планування, там, виконання, отримання, ну там якесь буде отримання е, зворотнього зв'язку, перевірка якості, відвантаження чи передавання там, клієнту і так далі. Якщо ви передбачаєте те, що у вас десь планування отут, ну тут аналіз, отримання, тобто специфікації, е, планування десь на початку, то рано чи пізно може бути несподіванки. Да? Якщо ми маємо зі складним середовищем, будуть несподіванки. Що робити, якщо нас чекають несподіванки? Зовсім ми планувати не можемо, а, але будуть несподіванки, як, як у гепарда. Да? До речі, часто критикують цей підхід Agile з точки зору грошей. Тому що оце е, налаштування саме роботи команди на таку, на зміни, воно на початку вимагає трошечки вкладень більших на те, щоб команду поставити, там додаткові ролі треба поводити, перебудувати роботу. Ну, ну, коротше, на початку завжди дорожче, але просто подивіться, ви тут бачите експонент. Експоненту і логарифмічну криву, насправді, це протилежні криві. Вони, якщо у вас традиційне управління проєктом і протягом часу треба робити зміни, то вже проєкт запущений в традиційному розумінні цього слова, за традиційною методологією, запущений проєкт, а чим далі він вже зроблений, тим дорожче міняти щось. Розумієте, да? Ну, от вона тут крива. Мало не по експоненту. Я не знаю, насправді, це як це умовно крива, це не точно. Agile команда така, такий гепард. Ну, гепардом ще треба стати. Ще треба міняти культуру, зробити її більш демократичною, дозвол-, дозволяти команді більше, зробити команду самодостатньою. Там багато моментів. Найідеальніший варіант – це самодостатня, самоорганізована команда. Це про майбутнє, звичайно.
Скрам. Скрам — це з регбі прийшло, це оце. Це коли команда в регбі отак стає. І так, команда на команду. Хто сильніший, хто команда. Це, це скрам. Ну, це підкреслюється цим, що команда як, як одна ціле. Є певні ритуали, які в скрамі поширені, наприклад, стояти п'ятнадцять хвилин кожен день е- і обговорювати це. Ви, ви практикуєте скрам? Да? У вас є daily scrum?
Daily stand-up или Daily Scrum, да?
Daily stand-up, да. Тобто кожен день п'ятнадцять хвилин, правильно? Всі встають і кажуть, над чим працював, да?
По-різному буває.
Що зробив, над чим, який наступний крок і що заважає. Да? От. І... А заважає Петя, всі так на Петю. От. А Петя, ти чого не зробив? А Петя, а мені непонятно, або я там лівак робив, чи щось таке. Ну така розборка всередині. Оце daily stand-up. Ну, бачите, скрам він вимогливий. Я не знаю, чи вам це вийде, чи не вийде. Ви берете, припустимо, на свій спринт певну кількість завдань цих to-do. Скажімо, дванадцять за два тижні. Тут десять днів, тут дванадцять завдань. І потім дивитесь кожен день, як ви, скільки ви з них зробили. А перший принцип, який важливий для скрама і для канбана, це те, що все треба візуалізовувати. Берете карточки, пишете, над чим ви працюєте. Це, до речі, що ви маєте почати, коли прийдете до своїх команд. Візьміть, купіть собі велику дошку, вона півтори штуки, десь там півтори тисячі гривень коштує. Така. Ну, отака тільки велика. Розграфте її на, на етапи свої. І зберіться всі, постійте, і напишіть, хто над чим працює. Це якщо у вас хаос. Якщо у вас все впорядковано, то, то вам це не треба. От. Таким гарним маркером, щоб було видно здалеку, не ручкою. Кожен напише, да? І ви потім оці от побажання на карточку всі от плануєте, да? To do. І тут насправді ваш беклог, він йде в нескінченність. Ви його пишете саме так, спеціально знаючи, що ви з цього зробите далеко не все.
Що ви можете в цей рюкзак покласти? Хто дивився Up Air?
Да.
Ми в небо. Мені б в небо. Ніхто не дивився? О, ну.
Э, с Клуни, с Клуни это фильм.
Прикинь.
Повторіть, будь ласка,
С Клуни также фильм.
Так, з Клуні, з Клуні.
Да, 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 я понял.
Клуні, да, да, да.
Як?
Мені б в небо або Up Air.
Да, да, да.
От. І там він був, в нього була така своя розробка, називалась, от в мене є My Bag, і, власне кажучи, що ви можете в цей My Bag покласти?
Он работал в L T D.
І він пропонує, спочатку ви кладете це, потім це, потім це, і так він доходив до будинку, до... Він казав, ви це зможете все понести?
Да, да, да. Да, да, да.
І питання було.
А в могилу все це взяти.
А, да, а фраза «Я не хочу бути найбагатшим мерцем на цвинтарі», геніальна фраза Джобса, в принципі, вона дуже класно це підводить.
Да, да.
Друзі,
Ще, ще, ще одне слово.
будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Одне слово. Ще в такому сенсі раджу почитати класику сімдесятих років американського автора Роберта Пірсіка, називається «Дзен. Мистецтво уходу за мотоциклом».
Е, Zen and Art of Motorcycle Maintenance.
Е, Віть, тобі вдячність від нас за те, що ти сьогодні не встиг все розказати.
А, ідеально.
Вибачте, ну вибачте, ну, ну правда, я був дуже радий.
Дякую.
До речі, відкрию маленьку таємницю, Віктор був керівником моєї роботи на здобуття ступеня ем бі ей, він бідний намучився зі мною і з моїми ідеями.
Тобто, після, після того е, з'явився Лума.
Але, ну, він з'явився абсолютно ситуативно, не завдяки ем бі ей, а завдяки швидше Майдану, коли нас прорвало на певні речі.
Але, да.
Е, у вас є ці анкети.
Але всі ми про це знаємо.
Друзі, хто перший раз і хто не перший раз, ми робимо підсумкове опитування. Будь ласка, заповніть анкету, киньте її в скриньку. Е, і слідкуйте за нашими новинами. В вересні ми точно повертаємося до цього формату. Якщо у нас буде щось раніше, ми про це напишемо.